Так, собаки, слухайте мене уважно. Зараз мати включає камеру, і ви робите відеоогляд на оцю штуку. Вам все зрозуміло? Все, пігнали! Друзі, давайте уявимо. Зараз весна, мирне небо, теплий квітень. Ми на моїй улюбленій водоймі сидимо. Я одягнувся навіть так, ніби я на рибальці. Антоніо зловив великого карпа, Валерчик несе йому підсак, а я хочу вам похизуватися ось такою моєю новою обновкою. Це органайзер від компанії Fox Session Storage. Туристичний органайзер, який можна встановлювати в намети, в шатри, навіть на вулиці. Він йде у ось такому чохлі. Зараз я вам покажу його ближче. Відкриваємо ось такий у формі стола. Ось така надійна конструкція. Друзі, це не реклама, ми його вже один раз відкривали. Зараз відкриємо другий. Ну, ось такі в нього щеколди. Собака нюхає. <laughs> Цікаво тобі, да? Цікаво? Давай, давай зі мною. Відкривай, зараз покажемо. Так, ну що, ось такий в формі стола. Дивіться, як він розбирається. Підіймаємося. Опа! Доверху. Ножку раз. Ножку два. Три та чотири. Ось така конструкція. Тут такі фіксатори, вони зафіксувалися і все, він стоїть. Тут у нас форма стола. Висота його вісімдесят на шістдесят і так тридцять вісім. Зараз покажу вам його дно. Дивіться, тут маленькі такі ніжки, але вони трохи регулюються. Але якщо у вас неровна підлога, то вам треба підкладати щось сюди. Якщо у вас якийсь е- схил, то потрібно буде щось підкласти, щоб він стояв рівно. Так, відкриваємо. Має такі три відсіки. Дістаємо полиці, вкладаємо їх ось сюди. Ну, це дуже швидко робиться. Я думаю, у вас займе десь його хвилину розібрати та вже сюди покласти щось з речей. Може риболовне, може продукти. Дуже комфортно з ним, тому що ми столкнулися з цією проблемою, що нам нікуди давати продукти та класти, що в нас в пакетах. Ось такий. Дивіться, бачите, дуже багато місця. Позаду є ось така сітка, завдяки якій буде вдихати ваші продукти, ну, чи що ви там покладете.
Так. Ще повернемо, покажемо його на стійкість та на вмістковість. По бокам ще є ось такі кармани, куди дуже удобно буде покласти щось. Ось три таких та три ось таких. Як на мене, виглядає дуже надійно, швидко розкладається, швидко складається, але на практиці ми ще його не практикували. Але літом зможемо вам показати, будете дивитись наше відео, ми вам покажемо, як ми його розібрали, поклали. Друзі, всім дякую за перегляд, дякуємо, що ви з нами. Бажаю всім мирного неба, любові, тепла. Всім пока!